Сергеевич, в наш трудный век мне лично больше нравится другое ваше стихотворение.
Дехто вважає його героєм, бо воно не втекло.
Идет она.
А хоч на хвилинку уявіть себе на його місці.
Ото сна.
Куди тікати? Що там робити?
Напишут.
Вони, воно не є таким безглуздим, як Янукович.
А что?
Я не кажу, що Янукович був зовсім безглуздим. Але воно, оце, воно розумніше. То якби воно щось не розуміло, навіть якби воно щось не зрозуміло, йому на всяк випадок, я впевнений, усе розтлумачили. Не було куди тікати.
Из таких вот красивых
В нього дружина, діти, мати.
дворец. Именно дворец. И в нем будут жить замечательные люди.
Їх можна приховати, а самому виконувати те, що почав.
Кажется, разглядели.
Ні, не зупиняти війну. Може, на початку, коли його обрали, він ще мав якісь ілюзії та поїхав до фронту.
Николай Коваленко исключен из Киевского университета студенческой.
Насправді, насправді, може, й намагався щось зупинити.
Ну, этот, как его? Альфред хорош, что ли?
Але йому дуже швидко не дали можливість відчути його,
Хотел бы я знать.
його нікчемність, його неспроможність на будь-що, що виходить за рамки, за рамки його іміджу, за рамки його життєвого шляху.
Я не понадобился на
Отож, якби він навіть хотів, йому не нададуть можливість вийти з того стану, з образу. Він житиме, доки він буде в образі, в образі,
Признаться, мне тоже.
який є кульмінацією його кар'єри. Все.
Настоящего дела. Я с тобой согласен. Придется терпеть.
Йому нема вже куди йти.
Дьявольски трудно.
Окрім вперед, незважаючи на совість, незважаючи на те, що нема майбутнього того шляху. Він лише може уявляти собі, що він проштовхується вперед, віддаляючи свій кінець. Але то вперед в пекло. То вперед в пекло. А по дорозі гинуть люди. А він казатиме, що не можна зупиняти війну, бо пекло вгасне, бо пекло не можна повертатися туди, звідки воно вилізло, бо воно буде знищене. Він вже не може піти проти полум'я, яке, яке створює корону навколо диявола, який виліз, який пожирає сотні, а може й тисячі життів кожного дня. А він призначений бути діджеєм, тамадой, як се хочете звіть. На цьому святі диявола. Отож він тамада диявола. Так, то кульмінація, то не аби хто. Йому вже не сорок два, йому вже сорок п'ять. Йому нема куди дітися з тієї арени, де гинуть глядачі з передніх рядів. А хтось, а хтось зверху ще виглядає. Ота гладіаторська арена, де по центру піраміда, піраміда з м'яса та кісток, ще нещодавно живих людей. А чим більше гинуть глядачів, тим вище то та піраміда. То може з, Може, може досягне висоти, але він не буде разом з тими, хто поверху виглядає та диригує. Може, може він навіть буде вище за них, може, він вже зараз завдяки отим кісткам та м'ясу вище за них. Але він не буде з ними. Що найбільше він може затягнути тих, хто ще нещодавно були глядачами, теж на ту арену, і вони будуть в
Ящиках с реквизитом и костюмами.
основании его пирамиды, на которой он стоит.
Брошюры и листовки на ящиках круг. В ящиках с двумя
Ему навряд ли удастся уйти.
Типографские наборы и шрифты.
А уйдя, он сольется с толпой, а это очень страшно. Да, хочется жить, ему тоже хочется жить. Но ему очень... Да насрать на него. Насрать на него. А лучше отдать его зверям.